У минулому році у нас приймало участь 60 команд, у цьому році вже 125 команд. На майбутнє ми плануємо перевести все в формат дві ліги. 18-17 рік ми переведемо на формат без усі нагороджуються, тому що це маленькі діти. Тому таке, будемо тільки рости.
А що запам'яталося з гри? Забивав голи?
Да.
Скільки голів забив?
Два.
Два. Супер, дубль.
І один п'яткою забив.
Я бачив, я його навіть зняв. Прикинь це, і ти подивишся в Ютубі, як ти забивав цей гол. А, слухай, подобається цей турнір?
Да.
Весело?
Да.
А що будете робити після цього турніру? Як будете святкувати закінчення турніру?
Спати.
Спати? <laughs> Класно. Сьогодні зранку дуже встали. Футбол з кількох років граєш?
Один.
З одного року? Нічого собі, то ти ще тільки почав ходити і одразу почав грати в футбол? То це дуже круто. Напевне, станеш великим футболістом. Чи потрібно для досвіду ось саме такі турніри для даних вікових категорій проводити?
Обов'язково. Ви знаєте, що це була і моя ініціатива. Я рад, що Федерація футболу пішла на зустріч. Тут незалежно, яке ти місце зайняв, це турнір просто участь. Ми одна із перших в області команд 18 року, які організували такий турнір. Молодці, ми тільки привітствуємо це.
Більше хвилююсь, коли син грає, а коли я граю, то я не хвилююсь.
А скажіть, будь ласка, якого року син і чи давно вже займається?
2019 року народження, займається у Валерія Афанасьевича.
І які він зараз і ви ставите цілі в заняттях футболом?
Які цілі тут ставить? Пусть дітки грають, ще маленькі, пусть грають, ростуть, а далі будемо ставити ціль.